Сонце піднялося, землю освітило, тож і ми з вами беремось за діло.
Вітаю вас, мої любі викрутасики, хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо лічити в прямому та зворотньому порядку, а також познайомимось з геометричною фігурою ромб. А допоможуть нам сьогодні наші знайомі Марійка і Петрик.
Одного сонячного дня Марійка з Петриком вийшли на прогулянку на двір.
Петрику, подивись, сніг уже почав танути.
Справді, його стає менше. А які веселі струмочки дзюркотять.
Цікаво, чому це все відбувається?
Тільки встигла Марійка промовити ці слова, як з'явилася молода дівчина в гарному вбранні, з віночком в волоссі та з квітами в руках.
Привіт, малята! Це відбувається, тому що закінчилося панування зими. Починається мій час, приходить весна. Подивіться, які чудові струмочки. Порахуйте, скільки їх в прямому та зворотному порядку.
Малята, ви нам допоможете порахувати струмочки?
Порахуємо струмочки в прямому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотному. П'ять, чотири, три, два, один.
Як добре ви рахуєте!
Раптом в одному зі струмочків щось засяяло, і перед дітьми з'явився яскравий блискучий чоловічок.
Ой, хто це?
Це весняний ромб.
Я допомагаю весні пробуджувати природу.
Малята, яку форму має ромб?
Ти схожий на квадрат, але ніби трохи нахилений.
У тебе чотири сторони і чотири кути.
Друзі, а тепер знайдіть навколо себе предмети, які мають таку ж форму.
Діти, уважно подивіться на малюнок. Які предмети схожі на ромб?
Вірно, на ромб схожа шпаківня. Правильно, на ромб схожий кучугур снігу. А ще на ромб схожі, правильно, прапорці.
Молодці!
Чудово! Діти, знайдіть інші фігури з чотирма кутами.
Малята, уважно подивіться на малюнок. Знайдіть на малюнку геометричні фігури, які так само, як і ромб, мають чотири сторони та чотири кути. Вірно, це прямокутник і квадрат.
Щось я вже трохи втомився.
Може, ми трохи відпочинемо та потанцюємо?
Тоді часу ми не гаймо, руханку розпочинаймо.
Якщо друзі усміхаються тобі, гей, гей! Якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні, раз, два, три. Якщо мама усміхається тобі, якщо мама усміхається тобі, обійми свою матусю, обійми свою матусю і поцьомай її в щічку, раз, два, три. Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні, раз, два, три. Гей-гей!
Тільки затихла музика, дмухнув вітерець.
Що це нам приніс вітерець?
Та це ж ромби, тільки вони різного розміру.
Малята, розкладіть моїх друзів від найбільшого до найменшого.
Малята, уважно роздивіться малюнок. Перед вами ромби різного кольору та розміру. Давайте їх розставимо від найбільшого до найменшого. Знайдіть найбільший за розміром ромб. Якого він кольору? Правильно, зеленого. Він буде йти першим. Який ромб має бути наступним?
Вірно, він фіолетового кольору, він менший за зелений. А за фіолетовим який має бути ромб? Правильно, жовтий. А який має стояти за жовтим? Вірно, червоний. І найменший залишився у нас синій ромб. Він буде стояти останнім.
Ви чудово справляєтеся з усіма завданнями. Тепер, коли ви знайшли ромби різних розмірів, я хочу показати вам ще одне диво весни. Скоро з вирію повернуться пташки. Щоб вони швидше прилетіли, допоможіть їх порахувати.
З задоволенням допоможемо.
Діти, допоможіть весні порахувати пташок в прямому та зворотному порядку. Порахуємо спочатку в прямому порядку пташок. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотному порядку. П'ять, чотири, три, два, один.
Молодці, малята! Ви чудово рахуєте. Дякую вам за допомогу.
Дякуємо вам, Весна та Ромбе, за чудову подорож.
Так, це була справжня пригода.
Лагідний вітерець знову пронісся подвір'ям, і весна з ромбом зникли. А діти веселі та щасливі з новими знаннями повернулися додому.
На цьому наше заняття закінчилося. До побачення! До нових зустрічей!